Доброго дня, шановне панство. Я е, Руслан Мішустін, доктор філософії в галузі біології, старший науковий співробітник лабораторії моніторингу природних екосистем заповідника Askanianova. Е, сьогодні йтиметься про осінньо-квітучі підсніжники. Е, під, е, відразу поговоримо, підсніжники – це рослини роду галантус, і вони традиційно асоціюються з ранньою весною, але мало хто знає, що майже чверть підсніжників належить до осінньо-квітучих або осінньо-зимньоквітучих видів. Е, навіщо е, переходити на осіннє і осіннє зимове цвітіння? Е, тому що умови пізньої осені створюють фенологічне вікно для тих видів, які здатні цим скористатися. Фенологічне вікно – це час, коли екологічні умови дають перевагу певній формі розвитку рослин та тварин. Отже, деякі види рослин переходять на осіннє та осінньо-зимнє цвітіння через низку причин. Конкуренція за комах-запилювачів. Пізньої осені потенційних запилювачів небагато, але й квітів майже немає. Е, кожну квітку багаторазово відвідують і бджоли, і мухи-сирфіди, дзюрчалки, які є дуже гарними запилювачами. Е, дуже важливо, що в цей час комахи переносять пилок дуже обмеженої кількості видів рослин. І це також сприяє успішному запиленню. Уникнення конкуренції з травами та деревами за сонячне світло. Пізньої осені більшість однорічних рослин вже не конкурують за сонячне світло. Дерева і кущі в цей час скидають листя і також е, вибувають із конкуренції за світло. Тому рослини, які починають розвиток пізньої осені, тобто квітнуть, і продовжують розвиток ранньою весною, ще до появи листя на деревах, мають певні переваги. Вони опиняються в кращих умовах, ніж види, що починають свій розвиток лише навесні.
Використання осінніх опадів в умовах порівняно посушливого субтропічного клімату. Ну, якщо ми кажемо, ну, більшість осінньо-квітучих видів – це не страни з помірним кліматом, а це субтропіки. І в субтропіках майже всюди, всюди є дефіцит води. Волога осінніх і зимових дощів в субтропіках – це дуже важливий ресурс. І осінні квітучі рослини використовують цей ресурс максимально повно. Зменшення навантаження з боку комах шкідників. З настанням холодів одні види комах йдуть на зимівлю, а інші закінчують розвиток у стадії личинки і йдуть на залялькування. З початком зимових холодів частина шкідників гине від грибкових інфекцій. У підсумку навантаження на осінні квітучі рослини менше, ніж на рослини, що ростуть навесні та влітку. На цьому слайді ви можете бачити деякі ось не підсніжники, але осінні квітучі рослини України. Це далеко не, не всі. Ну, ось ви бачите, шафран банатський, он крокус банатикус, шафран паласа, крокус паласі, пізньоцвіт осінній, колхікум аутумналі, шафран гарний з Криму. Ну, відносно нещодавно його переписали, Янис Рукшинс переписав його як крокус пурінгі. І осінник пізньоцвітковий Штернбергія колхікофлора. Зверніть увагу на одну спільну рису всіх цих рослин. Квітка вже присутня, а листків немає. Ба більше, в умовах помірного клімату зав'язь і і плід у таких видів протягом зимового періоду також залишаються під землею. Винятком, мабуть, є лише проліски осінні, Проспера аутумналі, проте ця рослина зростає на півдні України і не дуже просувається на північ. В умовах теплішого, наприклад, наприклад, субтропічного клімату, квітконоси з плодами можуть залишатися над поверхнею ґрунту, що є притаманним для справжніх підсніжників. Так, ось, е, отже, ми маємо два типи розвитку. Більшість рослин демонструють синантний тип розвитку, коли квітки і листки з'являються над поверхнею землі та розвиваються одночасно. Натомість осінні квітучі види були змушені перейти на гістерантний тип розвитку. У цього, у цьому випадку або квітка е, з квітоносом, або лише частина квітки, як бул, ми бачили у шафранів, у пізньоцвіта, е, е, знаходяться над ґрунтом. Тоді як е, усі інші органи, зокрема е, листки, починають інтенсивний ріст навесні. Е, Цвітіння забезпечується за рахунок поживних речовин, що були накопичені в цибулинах, бульбоцибулинах або бульбах, якщо йдеться про осінні цикламени і деякі ще інші рослини. І лише навесні починають працювати листя. Ось так це виглядає у підсніжників. Ліворуч синантний тип розвитку підсніжника візантійського, який цвіте навесні. А праворуч типове гістерантне цвітіння підсніжника бурсанського. Квітка є, квітконос є, а листя нема. Ну, зараз е, декілька видів з типово осіннім цвітінням.
От. Починає наш парад Галантус пешмені, підсніжник Пешмена. Вид описано порівняно нещодавно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Аароном Девісом і е, Крістофером Брікелом. Вид отримав свою назву на честь турецького вченого Хасана Пешмана. Підсніжник Пешмана можна побачити в природі в турецькій провінції Анталія, де він цвіте у листопаді е, в лісі. У країнах з більш холодним кліматом сорти та гібриди підсніжників, виведені на основі цього виду, цвітуть у жовтні та до листопада повністю відцвітають. Ой. Е, наступний підсніжник – підсніжник королеви Ольги. Перший його описав вчений Теодорос Арфанідіс у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Е, ну, скорочену частину прізвища автора ми пишемо після назва-, латинського названня рослини. Е, підсніжник королі, е, королеви Ольги росте в Греції, зокрема на острові Корфу та в горах поблизу, та, е, поблизу Спарти. Е, цей вид підсніжників має ще й весняно-квітучий підвид, е, що росте в Греції та Італії. І на е, базі осінньо-квітучих і на е, м, з застосуванням весняно-квітучих є доволі цікаві культивари, тобто садові форми підсніжників. Так. Галантус бурсанус, підсніжник бурсанський. Дуже цікавий підсніжник, гідний окремої розповіді. Е, у жовтні дві тисячі шістнадцятого року, тобто зовсім нещодавно, лікарка і любителька природи Ілдіз Конце подорожувала у околицях міста Бурса, Туреччина, у пошуках грибів. Під час цієї поїздки вона сфотографувала осінні підсніжники і виклала зни-, знімки в одній із ботанічних груп у Фейсбук.
На цій фотографії звернув увагу наш співвітчизник, ботанік і знавець цибулинних рослин Дмитро Зубов. Він одразу відзначив, що на внутрішніх пелюстках цього підсніжника є дві зелені плями. Ось ви бачите верхня і нижня на кончиках пелюсток, і верхня біля зав'язу. Жоден з відомих осінніх підсніжників не мав такого забарвлення на той момент. Дмитро показав цю фотографію і мені. Е, з першого погляду було зрозуміло, що це щось нове, але щоб з'ясувати, до якої групи видів належить е, цей підсніжник, потрібно було побачити і е, листки цього підсніжника. А на фото їх не було. І е, ми зв'язалися з Ілдіс Констою, і вона люб'язно погодилася показати нам популяцію цих рослин. Е, Дмитро вивчав новий вид підсніжників, а мене цікавили біологічні зв'язки цього підсніжника з комахами. В результаті Дмитро Зубов, Ілдіс Конста та Аарон Девіс опублікували опис цього нового виду підсніжників в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А мої колеги-ентомологи по моїх зборах описали новий вид мух-дзюрчалок роду Міродон, лічинки яких розвиваються в цибулинах цього підсніжника. Нещодавно також вийшла стаття про в співавторстві про анатомію цих і морфологію цих личинок. А крім унікального для весняно-квітучих підсніжників забарвлення внутрішніх пелюсток, цей вид має ще одну ознаку, не дуже поширену серед осінньо-квітучих підсніжників. Цибулина послідовно утворює два квітконоси. Якщо перший буде пошкоджений морозами або твар-, травоїдними тваринами, то через сім-десять днів зацвіте другий і згодом успішно дасть насіння. Якщо поглянути на першу фото, можна побачити, є більш міцний і поряд м- менш міцний квітконос. І також на, у інших рослин. Так, тут так само. Цей вид е, цвіте у жовтні, має дуже розтягнуте в часі цвітіння, і окремі цвітконос, е, квітконоси можуть е, м, квіткувати в новому році, до нового року. Е, проте я схиляюся до того, щоб відносити цей вид цілком до осінньо-квітучих видів. Е, Наступні види група – це види осінньо-зимового цвітіння. Вони починають квітнути у листопаді і продовжують цвісти у грудні. Під час культивування сортів на основі цих видів у країнах з помірним кліматом, якщо зима настає рано і морози встановлюються надовго, то цвітіння може зміститися на січневе та лютневе тепле вікна. І ось е, перший з цих видів Галантус кілікікус, підсніжник кілікійський. Е, був вперше описаний е, Джоном Бейкером у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Е, Вид зростає на південному красхилі Таврських гір е, провінції Мерсін, Туреччина. Цвітіння цього виду не можна назвати гістерантним у повній мірі. Ось на першому, на першому фото ви бачите, є листя. Але в місцях, де він зростає, клімат це дозволяє. Унаслідок інтенсивного освоєння гірських схилів, їх терасування, закладання садів, приватної забудови та розширення дорожньої інфраструктури, численність рослин цього виду за останні десятиліття різко і загрозливо скоротилася.
Галянтус Елвіса, разновид моностикус, тобто одноплямистий. Це дуже красивий підсніжник. Від весняно-квітучого звичайного підсніжника Елвіса цей разновид відрізняється тим, що внутрішня пелюстка має лише одну пляму. Тип, тип цвітіння не можна повністю назвати гістерантним, ані, ані синантним. Це щось середнє. Цей підсніжник зростає в місцях, де зимові температури не бувають дуже низькими і листя не обмерзає. Природні місця існування цього різновиду – схили гір турецької провінції Анталія, Аланія і Мерсін провінції. Мені пощастило займатися вивченням біологічних зв'язків цього підсніжника. На фото сад моєго знайомого в провінції Мерсін, який люб'язно запросив мене приїхати до нього. Попри те, що це приватний сад, але це і частина природної популяції. На фото ви можете побачити, окрім підсніжників, прісноводного краба Потамон потамі. Ці краби живуть у гірських річках та струмках і можуть дуже довго полювати на суходолі. І дуже часто восени їх можна зустріти під підсніжниками. На другому фото ви можете побачити плід граната, що лежить на землі. Це не я його розкрив. Коли гранати повністю дозрівають, вони розкриваються подібним чином і падають. Галянтус галістанікус, підсніжник галістанський. Цей вид е, підсніжників був описаний е, у другому півріччі е, дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в цьому році. Е, свій науковий епонім вид отримав на честь провінції Галістан в Ірані, де він і зростає. У описі цього виду брав участь наш український вчений Дмитро Зубов.
За морфологічними ознаками вид близький до підсніжника закавказького, однак повністю перейшов до осіння, осіннього, осінньо-зимнього цвітіння і має низку морфологічних ознак, які дозволяють відрізняти Галянтус транскавказикус, підсніжник закавказький, від підсніжника галістанського. Слід зазначити, що, що цього року вчені опублікували опис двох нових для науки видів підсніжників. Один ось з Ірану, а другий Галянтус субальпінус, весняний підсніжник з високогір'я Балканських гір, з Європи. Отже, той, хто думає, що все вже давно знайдено і описано, глибоко е, помиляється. Ось. Є що е, вивчати і описувати. Усі підсніжники перебувають під охраною. Деякі з них мають настільки, настільки мало ареал, що найменше втручання людини ставить ці види на межу зникнення. Якщо вам пощастить опинитися в місцях цвітіння осінніх підсніжників у, у Туреччині чи в Греції, ні в якому разі не вилучайте рослини з природи. По-перше, це завдає шкоди популяціям рослин, а по-друге, у цих країнах діє дуже суворе природоохранне законодавство. На вас може чекати не лише дуже великий штраф, а й ув'язнення. І в Америці, і в Європі ведеться селекційна робота з створення культурних форм на основі осінніх квітучих рослин і, зокрема, підсніжників. Отримані в результаті селекції рослини є різноманітнішими, більш більшими та краще пристосованими для, до існування в умовах помірного клімату. Вони прикрасять, при потребі вони прикрасять ваш сад значно успішніше, ніж рослини, здобуті незаконним шляхом із величезним та абсолютно невиправданим ризиком.
Наприкінці нашої розмови я хотів би звернути вашу увагу на те, що рослини, які ростуть в наших садах, ні в якому разі не повинні опинятися у природних екосистемах. Не потрібно прикрашати чи збагачувати природу, прикрашати ліси. Тобто не варто нести в ліс рослини зі свого саду, і так само не треба намагатися е, висадити ліс у останніх збережених степових балках. Такі дії завдають природі дуже великої шкоди. Наслідки подібних втручань можуть бути згубними для нашого довкілля. Навіть якщо ви вирішите розмножити наші види підсніжників, а потім повернути їх в природу, е, і цим ви можете завдати великої шкоди. Майже напевно, ви внесете до природних популяцій не лише, лише самі підсніжники, а й віруси, якими ваші рослини можуть заразитися від найближчих культурних сортів нарцисів, наприклад, у вашому саду. Якщо у вас з'явилися зайві рослини, прикрасьте іми території міста. Можна додатково озеленити міський сквер або парк, але лише за умовами, якщо вони не з'єднані з природними лісовими масивами. Ви можете озеленити територію найближчої церкви чи монастиря, якщо вони розташовані в межах міста. Усе, що потрапило до садів і парків, більше не повинно потрапляти в природу. Відновленням популяції рослин і тварин мають займатися тільки фахівці, а рослинний матеріал для таких робіт повинен вирощуватися у спеціальних умовах і проходити дуже суворий контроль. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.